Вітаю! Мене звати Анна Марія, і сьогодні ми будемо розкручувати наш фінансовий потік з нашою нейрографікою. На аркуші паперу малюємо фігуру себе, нейрографуємо її, нейролініями наповнюємо сенсами, розумінням, які ми є, все скруглюємо, щоб наша фігура була досить гармонійна і щоб ми себе добре почували в ній. Всі кутки, все детально ми скруглюємо. Далі малюємо невеличкий потік фінансовий, який і ми його зараз відчуваємо. Нейролініями з'єднуємо їх. Далі ми будемо розкручувати наш фінансовий потік, щоб він збільшувався поступово, але цілеспрямовано. Наповнюємо його нейролініями також сенсів, як він має збільшуватися. Відчуваємо всі емоції, які ми будемо відчувати, коли ми досягнемо бажаного результату. Так, нейролінії всі в нас підкреслюють наш потік. Далі ми об'єднуємо новий потік з нашою фігурою себе. Але нам треба її збільшити, адже ми маємо вмістити більше енергії. У полі також між нейролініями ми можемо бачити ресурси, ми їх вносимо. Це є легкість, це клієнти, це грошові потоки, це можливості, все, що ми бачимо і усвідомлюємо під час нашого малювання. Далі, знову ж таки, дуже важливо нам скруглити всі перетини, щоб нам отримати цю бажану фінансову підтримку з легкістю, без жодних конфліктів. Тому, будь ласка, зверніть на це особливу увагу. Відчуйте, як ви будете почуватися, коли у вас буде ця фінансова підтримка, цей легкий фінансовий потік у вашому житті. Малюйте нейрографіку, усвідомлюючи, це не просто гарний малюнок, це робота з нашим підсвідомим, з нашою свідомістю. Дозволяйте собі бути щасливими, дозволяйте собі отримувати всі блага нашого світу, адже ми народжені для того, щоб бути щасливими, успішними у всіх сферах нашого життя. А тепер будемо вносити колір. Колір – це сила енергії, які ми потоками будемо вносити в наш малюнок. Пропоную спочатку внести колір у саме цю спіраль розвитку нашого фінансового потоку. Кольори вибирайте, які вам подобаються, або за асоціа-, асоціаціями. Якщо вам подобається фіолетовий колір і для вас це є колір багатства, як для мене, можете його використовувати. Вносимо колір потоково. Кожен наш ресурс ми також виділяємо красивим кольором. Далі ми ці кольори також беремо, виносимо в поток нашої спіралі, адже вони мають в нас закручуватися, розгортатися і нести нам достаток.
І у кінці нашого малюнку обов'язково ми вносимо лінії поля і фігуру фіксації. Фігура фіксації – це те, на що мозок має звертати особливу увагу, а лінії поля – це потужна енергія, яка буде підтримувати ваш, ваш малюнок для здійснення реалізації бажаного. Не забуваємо перед початком малювання і у кінці ми обов'язково прописуємо двадцять слів за дві хвилини для актуалізації нейроконтуру і для усвідомлення всіх сенсів нашого малювання. Адже, нагадую вам, нейрографіка – це не про красивий малюнок. Нейрографіка – це про роботу зі своїм внутрішнім світом, зі своїми думками, почуттями, відчуттями, свідомістю і підсвідомістю. Гарного вам малювання і успіху! Доєднуйтеся до мене ще і будемо малювати нові і нові алгоритми.